Привіт! Сьогодні ми з вами подивимося другу і, можливо, третю серію Ніндзя Камуї, бо вони вже вийшли, а я тільки одну зробила. Я такий невдалий блогер, невдалий ютубер і невдалий вообще людина така невдала, що якби, ну, привіт. Перше, що я вам покажу, я попрошу за це лайк, реально, прям попрошу. Значить, тільки що мій кіт запригнув сюди, на мій стілець. Я хочу вам його показати. Ви повинні поставити за це лайк, бо кіт страждав. Йому побрили живіт. Все, тепер киця, йди, йди, йди гуляй. Все. Ой, фух. Ну, я вважаю, що такі пузяндрики тільки заслуговують на лайк. <laughs> Ще, у мене до вас серйозна розмова, ребят. Я провела дослідження. Є дуже серйозна проблема. Я якби не можу повірити в те, що такий контент, як реакція на аніме, типу на Росії дивляться по тридцять, по сто тридцять тисяч людей, а тут, типу, взагалі не дивляться. І так само я не можу погодитися з думкою про те, що мої реакції, типу, не цікаві, а реакції якихось рандомних російських дівчат, які сидять з однаковим, вибачте, виразом обличчя всі <laughs> двадцять п'ять хвилин відео, це, типу, дуже цікаво. Тому в мене теорія така, що такий контент дивляться люди, в тому числі українці, але за звичкою пишуть «Реакція на аніме, магічна битва, реакція на аніме». Ну, ви зрозуміли. <clears throat> Тому, будь ласка, поставте цьому відео лайк, бо це дуже ще маленький канал, а я, але я не планую з цим зупинятися. І хотіла б, щоб якби українці дивилися український контент. Тому сьогодні поставте лайк. Якщо ви дивитеся, наприклад, моє відео не в перший раз, тим паче, будь ласка, поставте. Я прям буду вже реально просити. І знаєте, якщо у мене мало відео, мало підписників, це не значить, що я не заслуговую на лайк, тим паче не буду їх просити. Тим паче я їх ніколи майже не просила, тому не дуже складна дія, <laughs> тому, будь ласка, да. Друга серія Ніндзя Камуї. Давайте дивитися вже в озвучці, в тій, якій ми почали. Так от. І так, що ми маємо? За кота лайк і за те, що я вас нормальна, як людина, обґрунтовано попросила про лайк. Значить, з кожної людини два лайка. <laughs>
Мистецтво ніколи не має покидати клан. За жодних обставин воно не має подачуємо все, що робимо, підтримці миру в країні, де сходить сонце.
Так. Угу.
Такого масштабу немає аналогів. Він до глибини душі вразив увесь світ.
Оця тема, коли чуваки заради миру роблять теракти, це просто вау. Заради країни.
Діями наша організація іноземцям відкриті секрети нашого мистецтва.
Вау!
За заради майбутнього Японії.
Козак якийсь. Козаки.
А, ні.
Ті, хто не підкориться цьому рішенню або відступить від нього, будуть страчені як вигнанці.
Боже, хлопчик, ти такий виявився красивенький. О, жахіття вже сняться тобі. Ага, це той тип, з яким він у лікарні минулої серії дрався. Він на нього схожий. Пріча, пріча, схоже. Значить, ти його вже катуєш тут. І ти упав.
Боже, в яку ти халепу вляпався, Хігане?
О, це що, кіт каже? Це що, Йоруїчі прийшла?
Що
Чому вона така товста?
Очікував, що побачу тебе знову.
Ну.
Думав, зустрінемось на тому світі.
Так, опенінг, давай. Ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, оцінюємо опенінг. Ну, музяндрик поки що, ну, типа, просто так. Нічого не відчуваю до цього музяндрика. Стоп. Ні. Ви мені секунду такого дали. Моменту треба роздивитися. Так. Трусики. Окей. Ого. Ну, знаєш, ти тільки що в опенінгу стояв там і близько не було такої мускулатури.
Чому?
У тебе хоч ти задом стояв, але ну якби такий доволі стрункий. А тут же дивіться, що з ним. Нічого себе. Нічого себе.
Не маскуй.
Боже, а в нього голос на намі.
Ти використовував мистецтво суворого пізнання?
І кішибе. О! Що, що, мистецтво кого?
Не роби цього знову.
А що він зробив?
Ти використовував мистецтво суворого пізнання?
Суворого пізнання. Він дістав із себе щось і відткнув у іншу руку, чи що. І в нього рука, типу, як сама по собі почала всіх убивати. Правильно розумію тему цю?
Не роби цього знову.
Зашивай мене.
Забудь про наступний раз. Ти вже мав померти від цієї рани.
А, так, чувак, я в моргі був.
Або хтось тримає тебе живим.
Запах мандарину. Запах мандарину. У вас, типа, мертвяки, які не здохли.
І мир. Але навіть із твоїми силами знадобиться п'ять-шість днів для повного одужання.
Це нормальна тема.
стежу їх усіх.
Самотужки?
Хочеш допомогти?
Він реально чуть-чуть Блейд дивний такий, да?
Після того, як увійде.
Чувак з дивними е, вміннями. І як звали у Блейді е, мужика, який йому, його постійно латав, зашивав. Прикриває щось. Мальчишка, мальчишка, подожди. Не вбігає. Ну, непогано. Є якийсь клан, є якась організація, яка їх шукає і знайшла спосіб. Що ви наробили? Що ви... Сука! Не...
Все, на що ти здатен, ніндзя ніколи не зламається.
Я в курсі.
Що ти намагаєшся довести? Просто вбий мене.
Ніндзя, може, ніколи й не зламається, але він вже давно помер. Це що? Тобто він його розрізав отак, воткнув в нього сто раз ці ножі кожен день по кайфу йому. А це ніяк не зламається. А подохнуть ти можеш вже? Алло! О.
О, так. Щойно згадав твою жінку. Ти б бачив її фоще. Реакція дитини була простим страхом, але твоя жінка, я бив її ножем, тим більше вона плакала.
От ти...
Слухай, ти ось-ось потрапиш у саме пекло. Ти не відчуєш звільнення, навіть коли твоє серце спиниться. Ті ти тремтітимеш від страху перед тим, що за ним.
Чо ти... А звідки ти це знаєш, що він буде тремтіти у небутті? Ну він здохне і все. Що за пафос пішов тут? Ти його стільки раз проткнув, цього типа, він все одно знайшов собі сили ще тебе, извините, а, нагадувати про твою жінку, яку вбив. І ти йому кажеш, що він буде десь тремтіти в небутті? Ти про небуття взагалі щось знаєш, красунчик? Чувак просто помер, він, у нього навпаки вже все окей тепер. Йоп, що... Що такий розумний?
Та ну. Якого біса ви знімаєте мене з цього розслідування?
Невідомо, чия там кров. Далі не втручайтеся в це розслідування.
А як же Ема? Вона все бачила.
Ти певен?
Mm. Mm.
Думаю, варто спитати її ще раз.
Mm, хера собі.
Що за чортівня?
Ема така лесбочка, да?
Ти що, слухняна
Ніше здаватися слухняною. Стримала з їхніми спробами усе приховати і просили.
What? Ну, коротше, вона тут зараз справа.
Усе набагато глибше. Дружина сера Ло...
Копає мала.
Враховуючи тебе.
Блін, тебе ще очі червоні, реально? Просто так, сині, типу, волосся, очі червоні. Нормально вообще внешняк у тебе, ну? Ммм, прикол. Оп! Наруто. Асоціацію людини просто. Так, побіг. Да, давай. Бомжи, їх надо, їх надо проучить. У замок е, Дракули. Що ти ходиш по світу, їздиш, чувак, на мопеді? Вон же в Індії. Я, я бачу, що це не Індія, не, не хвилюйтеся, у мене все нормально, зі мною все окей. Ну, тут сеттінг якийсь прям...
Гей, прибери від мене!
Де це від типу відбувається взагалі? Подивіться на, на цих шерифчиків, ну це якийсь American pub. <laughs> Я не знаю. У вас зараз зла людина дасть вам в рило.
То твій мотоцикл на вулиці.
А ти мене, ти мене задовбав. В той момент, коли ти зайшов просто сюди. Я говорю, чувак.
What? What? Він його не торкнувся. Дивіться. Скажи так, я вкрав цей мотик. Блять. Все, телефон скрила пальцем, щоб, якщо що, ви просто Майклу Моррису не телефонували. Просто так. Не спамили йому.
Я не ж.
Коротше, це просто старий довбань, і ця молоденька зараз йому розкаже.
У розвитку стався шалений скачок. І все це завдяки Ауза.
А?
Я Джо Логан.
Я шукав тебе, але Джо Логана не існує. То хто ти така?
Звісно, бо мене звати Джуджутсу Кайзен.
У мене є до тебе питання.
<laughs>
Загубила.
Що?
Ти?
У тебе питання. Тож поговоримо.
Алло, у мене є питання. Давай поговоримо.
Ми розмовляємо зараз.
<laughs>
Загубила.
От дурне вообще. Як, якби без дурниць.
Е, хтось не розуміє.
Якщо ще що розкажеш, я просто зламаю свій телефон.
Завжди, завжди, вибачай, не кидай слухавку.
Понял?
То...
Від колиски до могили. Технологія Ауза працює для вас, усієї вашої родини, друзів і коханих, в усіх аспектах вашого життя.
Від колиски до могили звучить стрьомно і неприємно, якщо чесно. Я можу зіграти наркоманшу. Нормально буде. Ну, тебе ноздрі, блін, чувак.
Що ти кажеш? Це ідеальне місце. Завжди.
Тули пельку, бовдуре.
Піди погуляй.
Це моя.
Тут діалоги краще, ніж
Пися, старий.
Кожен раз кажу, ніяких це кур'єр, скажеш взяти замовлення з того столу.
Тарантіно.
Ти що, досі не використовуєш дрони?
А тут тобі що?
Коротше, вони супер там технологічні.
Ауза Сіті.
Що дронів немає у тебе, кур'єр, блядь, якийсь. Звільни кур'єра, блядь, хай бомжує, дрон купи.
Це...
Ну, нормальний мужик. Трохи потрендів і пішов нахер. Молодець.
Думати, що ти десь упав?
Упав. <laughs> Упав.
Покажи обличчя.
Правильно, красиво.
Хочу переконати. Лікарню!
Ауза Іц. Гьодза, креветки чилі, На цьому все до...
Ти звільнений вже, іди бомжуй. Молодець.
Чому? Рис, яєчний рулет, смажена свинина, забрав, дякую. І дуркувати.
Як у людей все просто, їм насрать вообще, що вони там роблять. Просто твою роботу виконують.
Я арештую тебе тут і зараз.
А я хто? Ти знаєш мене, щоб мене арештувати? Ти що, всіх...
Замовлення на столі. Бери і вали звідси.
What the fuck? Якась херня зараз буде. Йох. А, бля.
Це ще хто?
Хто это? Хто ці люди? Хто вони? Чувак, щось мені здається, що ти от між ними лошара чуть-чуть. Чуваки, хто ви, блядь, такі, з якого клану ви вилізли, хто вас, блядь, виховував, ви, ви ще чотири роки у тіпа. Нормально це щось? Алло! Алло! Алло!
Рабчанський пішов вже тут. Ви хто? Єба... <clears throat> О! Ну що? Боже, його ще дві штуки було. Я дуже хочу зрозуміти, що ви, хто ви, якого.
Качка по-пекінськи.
Відповідай.
Качка по-пекінськи ти?
Я.
Я не розумію, для цього типа, для цього Майка, все, що вони вміють, це типу він щось нове побачив.
Чув про них, але неможливо.
Ага. Ну, я чую, а для це неможливо.
Серій.
Нормально. А, а як це розуміти? А ви ще хто такі? А ви в шоломах і в костюмах дуже добре. Дуже красиві Peaky Blinders. Дякую.
Де?
Просто ви заплатите за все, що ви тут зруйнуєте, окей?
Що це за інопланетне лайно? Хто міг зробити таке лезо?
Ауза. Від колиски до могили.
Так, вони там якийсь кодекс з дружиною порушили, нарушили, па, е, їх шукають тепер. Ще буде третя ще серія. Е, дивитися, значить, далі нікуди не перемикаєте, поняла? <clears throat> Як вам ще сказати? Може якось А С М Р, ну типа... Дорогі мої, будь ласка, не вимикайте це відео і подивіться зі мною ще третю серію. Ха-ха-ха. Третя серія Ніндзя Камуї. Я хочу сказати, що друга серія ставила мені багато питань, якщо чесно. І мені прям стало ще цікавіше. Я хочу розворотів, поворотів і розумінь. Відповідей більше ще смертей можна додати? То було мало. Боже, вони закидають стільки інфи одразу.
Зупиніть їх.
Боги зупиніть. Хто, що, куди і кому. Якихось рандомних людей вбила Ріка тепер вже лапами своїми. Хто? Чому? Якби? Куди? Хто ви? Ну ви знову шука...
Сучий син.
Ніфіга собі. Я вважаю, що те, що він зараз зробив, треба розтаскати на меми, типа, дивлюся там на Леві Акермана. Сучий син. Оця тема, або там Годжик, ти такий просто, ге, сучий син. Блін, оце він його любить, це він його хоче, боже. <clears throat> Це жорстко. Ну, слухайте, типу, я не знаю, що повинен бути який опенінг. Який би перебив другу сезон магічну битву, типу, тому що той опенінг, то, вибачте, він прям мене, ну, якби, підкорив. Але, звісно, ну, він не на першому місці. На першому місці, ребята, у мене перший опенінг Атаки на Титанів, тому що тоді я в перший раз в житті, вибачте за слово, охуїла від опенінгу, від музики. Я тоді, тоді така, єбать.
Нудна робота це була. Від цих виродків у мене навіть не встав.
Oh my God, ви чули, що він сказав? Від цих виродків у мене навіть не встав.
Тому
Тобто він не просто так облизував екран, коли дивився на цього нашого Джологана. Він реально у нього встає хер, коли він їх вбиває, чи що? Коли він хоче їх вбити? А це, типу, були такі нудні, що навіть не встав.
наступного разу передайте це комусь іншому.
Яка не має власної волі.
Гаразд, босе. Але слухайте, корятись клятві чи якомусь кодексу — це не наш стиль. Звісно, якщо ви
Вигнанці більше не вважаються ніндзя. Не дезертують, вони стануть нашими ворогами. Не нужно, щоб наше мистецтво виходило назовні.
А, просто, типу, хто раніше у вас працював, вбити? Угу.
з найелітніших ніндзя в історії Японії, він опанував незліченну кількість технік. І нещадний, і він стане моїм.
Опа. Ви бачили цього персонажа?
Одна з тих технік, які можна використовувати.
Ви бачили його взагалі, як він виглядає? Ні, це дуже колоритно все.
Потрібно якось розкрити цю техніку.
Мені подобається ще більше, я буду цю херню дивитися.
Підготовка до цього.
І благатиме дозволь відсмоктати після того, як я надеру йому зад. А, ледь не забув.
Я вчив тебе цьому давно.
Знаєте, що я зробила зараз? Я підкурила сигарету, блядь, вже скурену, сука. От так я охерела. Чувачок кукурудзу збирав з дитинкою і жінкою. Що, куди ваше мистецтво вийшло? Він забув про ваше мистецтво, поки ви не прийшли. Тепер у вас проблема. Кончені. Це називається помилка марлійців. Прийшли і мальчика обіділи одного, просто мальчика. Потім що сталося? Піздець, блядь. Піздець вам.
Він довів, що ті, хто зберігає стару віру, не мають падати до вашого рівня, як тільки інші вигнанці дізнаються про.
Ауф. Хтось з них це говорить? Хто? О, ну тут, тут щось...
Друге, ти...
Тут приколдес якийсь реально йде. Ну, подив...
Де твій меч?
подивіться на цього тіпело просто в костюмчику. Блядь, тебе вже вбили, йоу. Ти не помітив цього навіть.
Ну, ми знайшли докази, що це місце використовувалося китайською мафією для відмивання грошей.
Яке ще відмивання грошей? У цій дірі навіть пательні намили.
Тобі більше не доведеться їсти їхню паскудну їжу.
Капець, чернуха.
Еге ж?
Просто чернуха і гниль тут відбувається.
Слова від
Доведеться схопити того хлопця з пенсію.
Пхати куди не треба.
Зможеш цілими днями рибалити і пити віскі. Цього дня
Боги, а може, а може тобі треба звільнитися з посади, яка повинна допомагати людям і поганців якби не прикривати? Може тобі нахер треба, блін, піти теж перебалить, це все, що ти можеш, сука.
пора.
Тіпело, Джончик просто любив жінку і в нього був сином. Нікого не чіпав.
Ауза. Між ними і ніндзя, які атакували нас, є зв'язок. Уб'єш їх усіх?
О, Слухайте, ну я люблю таке.
Давай домовимось. Коли захист громадян і взагалі ненавиджу риболовлю.
Ну, типа, нормальний. Нормальний мужик. <laughs>
Так чи інакше, я ніколи не мав справ з диваками та
Ти мені подобаєшся ще більше, ненавиджу риболовлю.
Альянси утворюються після спільної випивки.
От бачили фільм з Дензелом Вашингтоном?
Це енергетика.
Енергетик, блядь, Блек. Просто бле, Белечанського попив.
Серйозно?
Ну, йому з ними пощастило, прям, реально.
Точно, тепер про Ауза. Сідайте.
Що тут немає місця.
Хлопці, заспокойтесь.
Посунься трохи.
При...
Дівчинка! Що ти їм робиш?
Моя гор... Вся необхідна вам інформація з телекомунікаціями, розвагами, частку на світовому ринку.
My God! Небезпечна жінка. Фу, я ненавиджу вас вже.
Швидкість, з якою вони проникли на ринки всього світу, неймовірна.
От подивіться, просто подивіться на ці картинки.
Їхні продукти, вони займаються розробкою зброї, телекомунікаціями, розвагами, чистою енергетикою, практично всіма технологіями.
Вони вас, вони вас не лякають? Мене лякають. Фу.
Впевнена, зараз не існує країни, у яких немає журналісти, які копали під них, і інші особи, які створювали проблеми, померли загадковим чином.
Боже, вони могутні. А, ну класика.
Ось нещодавно.
Це в Росії зроблено було?
Забагато смертей сталося під час їхнього просування. Думаю, в цьому також замішані ніндзя.
Ребята.
Пане, щодо реактора Ауза, зараз він здатен виробляти два і два мільйони кіловат на секунду.
Якщо зробимо цю технологію звичною, світ зміниться назавжди.
Ну, от наче звучить прогресивно, круто, технологічно, і світ зміниться, але чомусь стрьомно все одно.
Ауза найкраща і повинна стати єдиною і неповторною, яку ми створюємо.
І вони якісь злі.
І зовсім скоро Ауза стане новим стандартом для всього світу.
Злюки бобри, блін. Стандарт нам чого, блін? Енергетики, блін. Или убійств.
Сюди?
Ну все, ви побачили.
Це щось термінове, чи не так?
Ось тобі Ауза, ось тобі ніндзя. Угу. Да, пояс.
Це мої хлопці.
Сука.
Нам необхідно, звісно, їхньою мішенню був колишній ніндзя, який не мав нічого спільного з вами. Гаразд.
Сука, що ти мені пиздиш?
Наступного разу я тебе не ри.
Блін, вони тільки казали, це ми такі круті, у нас нові стандарти передачі енергетики, ми дві, дві трильйони, мільйони, хуїльони виробляємо кіловат секунду енергетики. А, ну це були, а, це були мої хлопці, ми хотіли просто перевірити, наскільки наша зброя класно вбиває. Ви хочете просто у всіх сферах життя. А можете, можете якось ще розробку зробити таку, щоб жінки не помирали а, при пологах, а може, щоб чоловіки народжували теж, а може, щоб жінки просто не народжували в пробірках десь. Можете щось в цю тему, якби? Ну, якщо ми просто вже всі сфери, енергетика і вбивство, може щось таке. Про здоров'я можна?
Разом будуємо краще.
Дякую.
А що це?
Ага. Да як ви їх знаходите, та тварь ти? Відвалюй вже, блін, від мене, ну. Єбать, ти ненормальний тип. Єб...
Боже. Oh my gosh. А як вони тебе знаходять, мальчик? Мені подобається, що у них, типу, у всіх різний якийсь стиль бою, різні приспособи, і воно, воно виглядає постійно по-різному. От бачите, от ти так подивишся і подумаєш, боже, ну класика, класика нікуди, ну типу ти немножко такий гугуля, щось ззаду у нього вилазить, да? Чуть-чуть у нього розширені території, чуть-чуть дихання Танзіро, якби ну таке зборник, зборник приколу такого. Mm. Ну, це прикольно. Чому ні? А, а тебе там обличчя існує своє особисте якесь? Ну, сказано було, що ти там найкрутіше ніндзя з ніндзя, ніндзяко, просто ніндзюндзя повно. Мені здається, що там голови немає. Бо він ще, знаєш, трошки кукловод, як Наруто. Я не знаю. Ну, це кукла була просто, ви поняли, ні? Боже, у тебе отака голова і отакі плечі. Це як? Боже, конче на нього, у тебе встав хер? Mm. А, він йому показав. Боже, да він тебе хоче. Да він зараз піде дрочить ванну. Блядь, він просто кай, він в кайфі. Блін, він смакує цю всю історію, боже. Так, я... <laughs> Де ти їх напиздив? Де ти їх напиздив просто?
Нарешті поговоримо.
Господи, це... Коротше, я вам хочу сказати, що після першої серії у мене було прямо, типу, прикол, подивлюся, але зараз після цих двох я прям... Я прямо... Блін, да що таке? Я хотіла красиво, щоб було. Боже. Так. Не поняла вообще. Да, блін, давай. Дуже гарно, дуже, дуже, дуже. І після цих двох серій мені прям цікаво, подобається комунікація їх, подобається, що мене закидали інформацією. І взагалі воно дуже так яскраво виглядає все. <laughs> Будуть розбиратися зі всім цим. І за цим дуже цікаво дивитися. Тому сто відсотків буду дивитися. Дуже жорсткий вам поцілунок у щоку. <laughs>